Щодо тактики росіян, останнім часом ми бачимо, що атаки відбуваються під ранок у 4, у 3, у 5 годині ранку. Що це? Це стратегія терору, розуміючи те, що люди здебільшого, мирне населення в цей час спить, чи тут є інші причини, чому це така зараз стратегія росіян?
Ми зіткнулися з потужним кривавим агресором, <clears throat> який почав саме з нічних атак. В четвертій ранку, ви знаєте, полетіли ракети, полетіли літаки і атакували Україну 24 лютого минулого року. З того часу багато що змінилося. Багато появилося зразків озброєння, оті керовані авіабомби. Хоч це і старі розробки, але все ж таки вони повертаються до них. Революцію прям зробили дрони так на фронті. Це і для забезпечення бойових дій артилерії та будь-всіх сил оборони. Без дронів зараз ніхто не обходиться. Це насправді стало тим проривним, не лише дрони розвідки, ударні дрони, але й дрони камікадзе. Ви бачите, скільки противник проти нас застосовує саме цього озброєння. Тому чи змінилась тактика вдень, вночі? Безумовно, міняють вони тактику і завдання ударів. Тоді, як били по об'єктах критичної інфраструктури нашої, це осінь, зима, тоді спершу були атаки дронами вночі, так, тому що, щоб важче було їх збити, і раціональніше вони так думали застосовувати вночі, бо важче збивати вночі без візуальної прив'язки до цілі. Тобто він не видно, він гудить, як мопед, так, і його стрілецькою зброєю вже, фактично збити неможливо, так, тому що ти його не бачиш. Вже зараз пристосовують і прожектори, і прилади нічного бачення, і тепловізійні пристрої у складі мобільних вогневих груп для того, щоб вражати дрони на різних ділянках маршруту. Тоді ж було менше, саме тоді ефективність їх була більша в нічний час, саме дронів камікадзе. Після дронів камікадзе під ранок вже йшли ракети. Така була тактика ворога. Зараз вони не застосовують в такій великій кількості ракети, як це було восени взимку, тому що не досягли вони, очевидно, своїх цілей. Загнати Україну в повний блекаут, знищити нашу енергоструктуру. І кількість ракет, вона ж не безкінечна. Є у них той запас НЗ, який вони мають. Вони продовжують виготовляти, на жаль, цю високоточну зброю. Це стосується, можливо, і «Іскандер-М», і «Калібр», і Х-101, але виготовляти її надто швидко не вийде. Просто не вийде, тому що, по-перше, санкції впливають, по-друге, це дороговартісний і нешвидкий процес. Крилата ракета, така як «Калібр» чи Х-101, це фактично безпілотний високотехнологічний літак, який зборка якого, виробництво якого потребує доволі тривалого часу. Сподіваємося, що в умовах санкцій це буде лише ускладнювати їм роботу. Саме тому противник буде шукати нові методи, нове озброєння. От ракети С-300, скажімо так, теж використовуються в прифронтовій зоні для завдання ударів.
У нас є питання у залі, прошу, колеги.
Ракута Анастасія, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, скільки і яких ворожих літаків зараз знаходиться на території Криму? І що відомо про російський Су-57, який росіяни обіцяли залучити до війни в Україні, але начебто так і не використали його. Що з ним? Дякую.
Ну, <clears throat> я про кількість літаків зараз вам не скажу, ну я, як мінімум, треба зробити телефонний дзвінок, так, щоб інформація постійно змінюється. В загальному я вам скажу так, що вони використовують усі летовища, які є, залишились на нашому окупованому півострові. Ну, знаєте, наша база була авіаційна, та Бельбек, так, і аеродром та інші, які застосовуються російською авіацією і літаками, і гелікоптерами. Постійно вони здійснюють звідти зльоти, так, вони контролюють, прикривають з повітря Чорноморське це угруповання, яке там на сьогоднішній день є, це кораблі Чорноморського флоту. Постійно завдають чи звідти ударів теж і керованими авіабомбами, і керованими авіаційними ракетами. А ось другу частину питання я забув.
Скільки там літаків і що з літаком?
Нагадайте.
Зараз.
Що з літаком Су-57?
Су-57.
Ага, ось, власне, бачите, навіть забув про той літак. У них є літак Су-57, який вони показували на виставках часу на авіашоу. Є літак Су-75, навпаки букви, так? Той з двома двигунами, той з одним двигуном. Це такі супер літаки, як вони там їх вже називають, там шостого покоління, мало не такого. Ось які там не раз писали їхні пабліки, що вже там вони на фронті показали, там десь там щось там кидали бомби, ракети. Повітряними силами не зафіксовано фактів застосування цих літаків в повітряній агресії проти України. Те, що вони там пишуть у себе, показують, що вони там щось там робили ними, ну, можливо, виключати не можна так, що вони дистанційно десь там його застосували, тому що, ну, для нас повітряні цілі – це мітки на радарах, так, які бачать наші бойові обслуги, так, і чергові служби спостерігають за переміщенням повітряних цілей як на території України, так і за її межами. Можливо, щось там і пробували, але такого застосування то немає. Та і чи є в цьому потреба? У них достатньо іншої авіації, такі літаки, як Су-30СМ, Су-35, Су-34, Су-25, це і вертольоти К-52, які частіше всього застосовуються на лінії бойового зіткнення в повітряному просторі довкола України. Це літаки, які зрештою і так переважають достатньо сильно українську авіацію по технологіям і по кількості. Я думаю, що цього достатньо. А те, що вони мають ці літаки, ну, знаєте, вони теж розповідали і про танк «Армата», і про інше озброєння, яке вони там на парадах показують. Сьогодні світ, ну, дещо по-іншому, взагалі повітряні сили всіх країн світу не роблять ставку на те, що показує Росія завжди на авіашоу, там, не имеющие аналогів, і так само фігури вищого пілотажу і виконання різних маневрів літаками. На сьогоднішній день це, ну, не відіграє роль. І Сполучені Штати Америки, які є провідним виробником авіації, бойової авіації, зокрема літаків, таких як F-35, F-22 та інших, не робили ставку на якусь там круту маневреність літака. Тут мова йде про технології. Хто кого раніше побачив, застосував озброєння і знищив. От і без шансів для ворога. Це все робиться дистанційно при правильному бойовому управлінні, правильній розвідці за допомогою космічного, супутникового зв'язку і так далі.
Пане Юрію, щодо навчання українських пілотів, чи є новини у цьому процесі?
Навчання про це, ну, <laughs> навчання пілотів проводиться в нас в Україні. Але яке це навчання? Навчання проводиться англійської мови на сьогоднішній день, навчання проводиться пілотування, вдосконалення навичок в небі, зокрема, і часто це навчання проводиться в бойових умовах, коли потрібно не просто вчитися пілотувати, відновлювати навички, а ще й застосовувати нові види озброєння, такі як, скажімо, бомби JDAM, такі як некеровані ракети, ті, що нам надали партнери, такі як ракети «Харм». От навчання в бою – це те, що сьогодні в нас є на сьогоднішній день. Але льотчики готові відправитися на навчання на новий тип літака, який буде визначений. Чому я так говорю? Тому що навчання буде тоді реально розпочати, коли буде прийнято рішення нашими партнерами про передачу багатоцільових літаків, які ми просимо, які визначили. Ми розуміємо, що це літак F-16. Якщо буде прийнято таке рішення, пілоти одразу на другий день відправляться туди, де нас чекають, де країни запропонували нам свої майданчики, вже не одна країна запропонувала майданчики для навчання пілотів на цей тип літака. І на сьогоднішній день все, що можна робити по навчанню пілотів, проводиться зараз в Україні. Мається на увазі це, перш за все, вивчення іноземної мови, кожного рівень різної підготовки. Це не лише стосується пілотів, це стосується і інженерів військових, які будуть обслуговувати літаки, а також офіцерів бойового управління, які будуть управляти ними з землі. Ну а також домашня робота наша Це підготовка інфраструктури, яка була би більш адаптована для прийняття західної техніки. Це і злітно-посадкові смуги, і засоби зв'язку, а також і ті укриття, які потрібні для техніки, щоб ворог не міг їх знищити.